Всім привіт! Я хочу поділитися з вами такою красою. Чому хочу? Вчора ввечері я подивилася відео уродженки Одеси Вікторії, яка вже дуже багато років, мабуть, скоро десять, проживає в Японії, яка там навчалася, там знайшла собі другу половинку, одружилася, зараз там працює. І ось вона показувала таке гарне відео про те, як квітне сакура, як японці святкують це, як фотографуються, як відпочивають тут під такими цілими алеями квітучої сакури. І от мені захотілося показати наші вишні. Ось така у нас вулиця у вишневому квітуванні. Так квітнуть вишні. Ми, українці, просто, може, за цей час не змогли зробити із нашої вишні культ е, красиво квітуючого дерева. Але це дуже гарно, дуже гарно. Ось е, на цій стороні я вже колись знімала відео, тут яблуньки такі посаджені. А ось так виглядає вулиця, уся у білому пінуванні. Ось так. І це гарно, і, на мій погляд, це теж локація, на фоні якої можна робити гарні фото і відпочивати під цими квітуючими деревами. Співають пташки, гудуть бджілки. Ось так. І я думаю, що це, ця краса нічим не хужа від того, як квітне сакура в Японії. Тому що це та сакура, це для нас якась диво дивне, да? Е, а ми не бачимо краси своєї землі. І ось у мене така потреба сьогодні з'явилася показати вам нашу вулицю, яка вся квітує, квітує. Звичайно, я в себе там посадила вже якісь хвойники, мені щось хочеться по-іншому. Але якщо пройти вулицями нашого села, де є навіть дуже багато покинутих хатів, тому що люди, хто вмирає, хто виїжджає, хто, звичайно, геть змінив країну з початку агресії. От якщо вони побачать це відео, люди, які проживають і в Польщі, і в Канаді, і в Америці, бо є вихідці з нашого села, виїхали так дуже далеко. Хай вони подивляться і згадають, що рідна земля з приходом весни квітує зараз отакими вишневими квітами. Ось. Зараз пройдемо тихенько і знову послухаємо пташок і бджіл. Дякую всім, хто мене дивиться, хто ставив вподобайки, хто підписався на мій канал. Всім гарного і мирного дня. До нових зустрічей!